І вообще,
Всім доброго раночку! Друзі, ми вже на роботі, повдівали шуби на себе, бо тут така холодина, що можна вмерти. Вот. Лариса вже поставила каву. Ксюшка ще десь на підході, нема ще Ксюшки. Так що, друзі, залишайтесь з нами. Ми з вами протягом цілого дня. Що ми сьогодні будемо робити, я не знаю, але щось будемо робити. Без роботи не будемо сидіти.
Ну, щось будемо, да.
Ми такі, що без роботи не сидимо. <laughs> Так, Ларисочка, привіт!
Добрий ранок, Україна! Я тут, я на місці, на своєму дивані і на своєму місці. Бажаю вам всім хорошого ранку, доброго дня, всього самого найкращого. Хай вам сьогодні все вдається. Я думаю, що і нам вдасться. Любимо вас, цілуємо і обнімаємо. Ваші господинки.
Залишайтесь, друзі, з нами. У нас сьогодні, у нас з вчорашнього дня, друзі, сирена не умолкає. Тривога, тривога за тривогою, тривога за тривогою. І ось зараз йшла на...
Переговори мають бути, бляха.
Так, і зараз я йшла на роботу, і знову тривога. Коротше, я всім бажаю поменше тих тривог, щоб все було спокійненько.
Да.
Вот. Так що, друзі, ми вас всіх любимо. Дякуємо вам за коментарі. І залишайтесь з нами. Друзі, готуємо на замовлення. Більше не готуємо, тому що дощ на вулиці. І ми більше не будемо готувати, щоб нам не залишалося, бо то все продукти. Так що готуємо тільки на під замовлення. Так, а це що? Оце я викинула, що?
Сюди кидай це пончик.
Так, пончики.
Угу. І красиво буде.
Готуємо обід нашим пенсіонерам, тушимо шийки. Поставила от тушитися.
О, слава Богу. Що?
Що ржеш там?
Сама з себе її нарвала.
Чого?
Поставила розмерзатися сир.
Куда?
Думаю, хай чуть-чуть
Куда ти його поставив?
Він чуть-чуть став. Чуть-чуть розстав. Нічого він захолоне буде добре. Як вгадай, серединку тую, знаєш?
Спати хочеться.
Ну, погода така.
Ну така погода, що спати хочеться. Так, що там ще було?
А, то тісто, да.
Угу.
Воно я тут насипати. Що ще? Я даже не знаю.
З капустою, може, пиріжечки зробити. Може, хто купить собі. Що монтаж робити? Ти маєш до них номер телефону? Зараз позвониш, вони якраз схочуть щось. То тоді це зробимо, бо. Ну, одного чебурека там, да? Кому-то.
Два чебурека.
Два чебурека. Бабі Галі. Все. Ну, то два чебурека, то не стільки тіста.
Ну.
Друзі, хочеться спати, бо така погода взагалі припаршива. Я вчора накаркала, не було доща, не було. Як пішов, то не може зупинитися.
Очі зліпаються.
Ну. Так, друзі, сьогодні нам Галюнька принесла млинці, ми її ну, попросили, щоб вона нам нажарила, але робимо бендерики. Бендерики робимо на продаж. Зараз все робимо, друзі, на продаж, щоб якусь копійку назбирати, того що Дуже важко якось так. Знаєте, треба, щоб все потрошки якось ну, наповнюється, але в один момент воно може закінчитись, а гроші нам завжди треба.
Угу.
Так що нам замовили бендерики, от Лариса робить бендерики. От. Млинці Галюнчик нам насмажила. Млинців у нас для хлопців багато поки є. Ну, ви ж бачили, що ми дуже багато насмажили. І ще зробимо наліснички на продаж теж. Може, хто захоче купити. Так що зараз все робимо на замовлення. Хто що нам замовляє, те ми робимо, щоб зібрати якусь копійчину. От. Що ми хочемо собі купити капусти, друзі, свіжої, ну, вже свіжа капуста, бо да, та молода вже така капуста.
Молодої, да.
Ми вчора дивилися в магазині, вона була по 67 гривень. То хочемо купити капусти і ще зробити голубців на продаж теж. Щоб в нас було щось на продаж, бо зовсім-зовсім очень туго. Ксюшка вон теж вже прийшла, бідна, з зонтиком, намокла.
Мішка. Міша.
Вот. Та де в таку погоду, хто там що буде брати, господи, погода ужасна. Що, Ксюшка, слабенько, да?
О. Ой, як холодно.
Холодно, бідна, змерзла.
Боже, вітер.
Бачите, все накрите, та яка та торговля. То тільки стараємося, друзі, зробити щось на замовлення, щоб якусь копійчину нам підзбирати.
Міш.
Зараз вам покажу, яка погода. Холодно. О, дощ не прекращається з самого вечора. Як вчора зарядився, так вон і капає. От така погода. Так що отак, друзі. Зараз будемо, значить, робити на замовлення, щось будемо якісь варенички продавати. От. Купимо капусточки. Зараз вон пенсіонерам вже кашка доварюється, подлівку зробили і все. І будемо собі сидіти тут. Во. Ще нам треба пельменчики доліпити, бо вчора у нас залишилось тістечко. Так що отак. А вже треба фарш наш закупляти, оцей свиний. Коротше, треба назбирати нам гроші. Ось тако, друзі, ось така справа в нас.
Так, що робимо млинці. Цибульку додаємо з кашкою. Ой. Холодно, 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 холодно. Дуже-дуже холодно. А на ніч сьогодні. Скільки ти казала, Лариса?
+1.
Боже мій, капець.
Похолодало страшно, страшно. Лариса йшла з перукарні, вітер, холод собачий.
Покормили ми пенсіонерів наших, друзі. Перемили посуду всю. Лариса маже вон бендерики. А ми ще зробимо млинців. Блінчиків є багато. Замовили на завтра собі фаршу, друзі.
Ксюшка, поможи мені.
Бачите, друзі, тако заморожуємо і скотчем скочуємо. І на скотч знову, на стрейч, вірніше, ложимо знову.
Помогти тобі?
Ні, я вже вокінчаю.
Зараз млинці будемо, да?
Ти, мабуть, Ксюшка, розмішай сиркову масу ще заділай.
А, на цей.
Да.
На
На налісники.
На налісники.
Тако хватить?
А що, ти їх заморозила?
Ще ні. <laughs> Накинула.
Я думаю, хватить. Ну, як не хватить, то добавимо потім, Боже, домелимо.
Я вже рада ховати.
Ти все у нас ховала. Ходить тільки, знаєте, як той очиститель. Все підчищає.
Що я підчищаю?
Підчищає все, геть.
Що?
Що не так лежить, все вперед. Побачила сир, треба сховати.
А як?
Все,
Ножик лежить, вже нема.
вже нема.
Ксюха, де ножик? Я його забрала, вже помила. Боже, кажу, милий. Добре, що чоловіка з-під носа не уводить.
В Америці був
Чуєш, Ксюха? Добре, що чоловіка з-під носа не уводиш.
Ні, я не по тому.
В Америці був Джек Потрошитель, а вона Ксюха той очиститель.
Що ви думаєте? Пили ми тую каву, нічого воно не допомагає.
Що, спати хочеш далі?
Хочеться спати капець.
А мені якось пройшов сон. Хто буде, друзі, робити отакі млинці з кашкою, з фаршем, не забувайте і не шкодуйте цибулі. Цибуля тут самий цинус.
Який робить млинці соковиті,
Чарівні, смачні.
смачні.
На, Ларіс, спробуй. Що не хватає?
Нормально, мені нормально.
Нормально?
Угу. Ще нам треба, знаєш, що поставити? Фарш поджарити.
Пожалуй.
Щоб завтра закаляпуцяти.
Так, то що, млинці? О, млинці.
Ну, пробуй.
Зараз ще нам треба пельмені ліпити, бо у нас вчора тістечко всталося, не доробили. Ще треба пельмені ліпити.
Зараз нальопаємо.
Зробимо ті млинці. Чи то, друзі, у вас так само холодно, така сама погода, холодно і дощ. У нас то холодно і дощ. Дуже холодно.
Тук-тук-тук.
Тук-тук-тук.
О, добрий день, Танюшка.
О, привіт! Замовлення.
Є!
Давай.
Є. А я вже переживаю.
А що ще маєте?
Так, друзі, доліплюю дівчатки, от вже ці, як їх? Скажіть.
Наліснички.
Наліснички. Наліснички дороблюють. Зараз все ховаємо і йдемо ми додому.
І ховаємося самі.
Все. Тому що тут така холодина, що можна ще заболіти. Ксюхі то не холодно, вона гаряча жінка. Ми з Ларискою накуталися, сидимо.
Ксюха не замужем, вона і гаряча.
А Ксюха гаряча жінка, їй не холодно.
Ні, мені не холодно.
Друзі, ну що, сьогодні теж таке от вам відео буде. Може, нудненьке, того що якось так, знаєте, ну, та нема що знімати, я не знаю. Вчора клумба була, сьогодні вже нема клумби.
Сьогодні дощ іде.
Сьогодні дощ. Вот. І така в нас робота.
Треба ще сиру, щоб допекти.
Зараз
На завтра. А ну, доліплюйте ти її. Чи не хочете? Ладно, рішайте самі. Ще на завтра жаримо фарш, смажимо. То буде завтра макарони по-флотськи цим нашим пенсіонерам. Вот.
Завтра складемо.
На завтра ніякої продукції, друзі, ми не робимо, того що погода не хороша, торгів нема в нас. Так що так. Ну, але ми не падаємо духом, працюємо, як би там не було, працювати треба. Та й все. Дякувати Богу, що то те щось прийшли купили, то те щось, то варенички купили. На завтра 8 чебуреків нам замовили, да, Ксюш?
Угу.
Та й будемо щось потрошки ліпити, робити, хай хоч щось, але буде. Так що, друзі, до побачення вам, дорогі наші друзі.
До завтра.
Ми вас любимо всіх.
До завтра, любі наші, до завтра. Боже, п'яний йожик. Обстриглася, господи. Любимо вас, цілуємо, обнімаємо. Ваші господині.
Я теж вже п'яний йожик.
Хто ти?
Да, у мене теж нехороша прическа. Друзі, я шкодую, до речі, що я підстриглася вже тепер. Воно почало відростати, то я вже не можу дождатися, коли вже воно у мене відросте. Але завтра теж хочу піти там трошки щось підправити собі. Не знаю, <clears throat> може вже і не буду нічого підправляти, хай вже одростає. Так що, друзі, вибачайте за таке коротке відео. Любимо вас, поважаємо, ваші господинки. До завтра!